Одна з найвпливовіших жінок у Німеччині, аристократка, принцеса Майя фон Гогенцоллерн приїхала у сніданок з один плюс один. В Україні вона не вперше. Вона показала свідоцтва світлини всій Європі, як вбивають жорстоко тварин в Україні, і тим поставила в шок всю Європу. Guten Tag. Guten Tag. Ну і також у нас буде в гостях координатор певного руху Поліна Баліцер. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А, хто це скопчить? Покажіть його, якщо можете, крупним планом. А, я так розумію, що цього песика вам підкинули нещодавно.
Підкинули нещодавно цього песика до нас, до волонтерів, бо люди знають, що ми займаємося бездомними тваринами. Цього песика звуть Теді, офіційно, неофіційно Пузирьок.
Або бульбаш. Давайте бульбашом українською, може.
Бульбаш.
А,
Und er sucht ein Zuhause.
І, і він дуже чекає нових господарів, йому дуже, дуже потрібна нова сім'я.
пані Майя, пані Майя, ви не вперше в Україні. А що цього разу вас а, змусило приїхати сюди і чим ви непокоїтеся?
Du bist nicht das erste Mal hier in der Ukraine jetzt schon. Warum bist du dieses Mal gekommen und was macht dir ganz große Sorgen dieses Mal?
Wir sind, ähm, ich bin jetzt schon zum dritten Mal in der Ukraine und ich bin äh, dieses Mal hier, weil wir unser Versprechen eingehalten haben, der Ukraine zu helfen bei der Lösung der Straßenhunde, des Straßenhundeproblems und weil wir eine Sterilisationsaktion hier durchführen.
Я уже в Украине третий раз, и здесь я потому, что мы все-таки сдержали свое обещание и в этот раз привезли с собой проект по стерилизации бездомных животных для того, чтобы показать, как мы дальше хотим помогать и как мы можем помогать Украине.
А чи готові українці допомагати вам в цій шляхетній справі? І взагалі, як це буде відбуватися? Тобто вилов собак, стерилізація, на це м, повинні мають піти великі гроші. І люди, які допомагатимуть Україні, чи ви сподіваєтеся, що все-таки відгукнуться українці?
Ob die Ukraine auch bereit sind, bei diesem lobenswerten Job mitzumachen, wie viele Hilfe wir uns von der Ukraine erwarten, von den ukrainischen Behörden und wie das auch in der Zukunft deiner Meinung nach aussehen soll.
Also das Wichtigste ist, glaube ich, dass die Menschen verstehen, dass das Töten der Hunde keine Lösung ist. Und ähm, ich bin einfach hier, um, um ähm, für Empathie für Tiere zu werben.
Самое главное, Майя считает, это то, чтобы люди просто поняли, что убийство животных не является решением проблемы. И я здесь в том числе для, для того, чтобы показать, что, показать эмпатию по отношению к животным. И животные заслуживают на хорошее обращение, и их не нужно убивать.
Die Menschen müssen verstehen, dass es ja nicht die Schuld der Hunde ist, dass sie auf der Straße leben. Es ist die Schuld der Menschen, die keine Verantwortung für sie übernommen haben.
Люди должны понимать, что то, что животные живут на улице, это не вина животных, это вина людей, которые выбросили их на улицу, и люди должны взять на себя за них ответственность.
Und die Menschen müssen verstehen, dass das Töten der Straßenhunde, das ist Inhuman, es ist grausam und es verstößt auch gegen das Tierschutzgesetz, was es hier seit zweitausendsechs in der Ukraine gibt.
И люди должны понимать, что убийство животных это не приносит никакой пользы, это негуманно, и в том числе это противоречит закону, который с две тысячи шестого года на Украине есть, который запрещает убийство бездомных животных.
Є дзвінок, каву, яка має такий аромат, можна назвати тільки аромоксамитовою. Доброго ранку. Алло.
Алло.
Доброго. Якщо можна, коротеньке питання, будь ласка.
Доброе утро. А, Я хотела, во-первых, э, Майю поздравить с тем э, началом, которое как бы есть уже у нее на Украине. Я одабриваю ее поступок, потому что сама такая, как говорится, мать Тереза, у нас дома мало того, что девять приемных детей, мы даже такие морозы, в стуже морозы, мы забирали собак домой, даже тех подкармливали собак, которые просто ничейные. Я очень благодарна ей за то, что вот она приехала на Украину и занимается этим делом, потому что чем больше таких людей, может быть, наши люди здесь на Украине поймут, что собаки тоже имеют право иметь место под солнцем.
Weil die Hunde auch Recht haben zu leben.
Бог и им дал жить на этой земле. И мы все люди, мы не звери.
Nicht alle Menschen hier sind Tiere und
Дякуємо. Ну, це таке побажання, можете відреагувати, до речі.
das, das war eher ein Wunsch, ja, ein Bedankenzeichen, ein Wunsch.
Mhm, ich hab's schon. Ja. Vielen Dank. Aber das ist meine Hoffnung. Ich glaube, es ähm, gibt Menschen in der Ukraine, die Tiere mögen und die wissen, wie schön das Leben mit Tieren ist und die auch respektieren, dass Tiere sind ein, ein Geschöpf Gottes. Sie haben eine Seele. Und man kann doch nicht so einen kleinen Hund in einem fahrenden Krematorium lebendig verbrennen.
Я почув крематорій, вже страшно.
Майя говорит, что вот именно такие люди, как девушка, которая сейчас звонила, это та надежда, да, которая у нее действительно есть, то есть надежда, что в Украине есть люди, которые понимают, что нельзя так обращаться с животными, и нельзя таких животных бросать в крематорий живьем.
Угу.
Und wir werden auch morgen um achtzehn Uhr in der Sankt Katharinenkirche einen äh, Trauergottesdienst machen für die Hunderttausenden von Hunden, die hier auf eine grausame und illegale Art und Weise umgebracht worden sind, um die Menschen nochmal daran zu erinnern, dass Tiere ähm, ja, Geschöpfe Gottes sind und dass sie ein Recht auf ein Leben haben. Wer kommen möchte um achtzehn Uhr, Sankt Katharinenkirche mit der großartigen Künstlerin Nathalie ähm, Selewsnaja, ja.
Мгм. Мгм. Ja.
Угу.
И э, завтра в шесть часов э, на ули- э, в церкви Святой Катарины будет проходить служба о памяти безвинно погибших бездомных животных в шесть часов на, э, в церкви Святой Катарины. Кто хочет, все могут прийти, кому не безразлична судьба бездомных животных.
Я насправді був вражений а, тим, що а, є такий рух, а, є такий рух, який називається догхантери. А, в Європі, в Україні є такі люди, вони за власною ініціативою свідомо нищать жорстоко тварин, зокрема собак. В Європі Є успіхи боротьби з цими нелюдями?
Also ich war einfach fasziniert, dass es äh, überhaupt so in, sowas gibt wie Dog Hunter hier in der Ukraine. Ob das in, in der Europa, gib mal, gib mal den Hund. Ob das äh, in, in Deutschland, in der Europa auch, ja, ja, ja.
Will er ihn adoptieren oder wird es der Fernsehhund hier? Jede Morningshow hat einen, Fer- hat einen Hund normalerweise in, in, in Deutschland.
Gib mir mal, gib mir mal. Если вы хотите, вы можете взять, взять собаку к себе, это будет, <laughs> будет собака.
Так. Ну, успіх в Європі є, так?
Да. Ob, ob der Erfolg in der Ukraine, also ob in der, in der Europa überhaupt sowas gibt, diese Dog Hunter, und wie man dagegen vorgeht.
Also ähm, das hat die ganze Welt erschüttert, ähm, diese Bilder zu sehen, dass hier Hunde lebendig in fahrenden Krematorien verbrannt werden.
Mhm.
Und das hat das Image der Ukraine ähm, auch sehr stark beschädigt. Ja? Das musst du wirklich äh, nochmal sagen.
То есть, mhm.
Und das Töten muss auch aufhören, weil das beschädigt das ganze Image der Ukraine. Die Wirtschaft, den Tourismus, den Sport und die Fußball-E M sowieso. Und es gibt ganz viele Proteste und Boykotts dagegen.
Е, якщо коротко можете прикласти, у нас є дзвінок дуже терміновий.
В Европе такого, такого движения нет, как у нас догхантеров, но Майя говорит, что вот это вот очень, все, то, что происходило, очень нарушило имидж Украины, да, и весь мир протестует, вся Европа протестует.
Слухайте, от цей бульбашик, ми його назвали, його підкинули, насправді нещодавно. І е, люди, які нам зараз телефонують, хочуть його взяти. Насправді ми хочемо його віддати в добрі, хороші е, людські руки. І є, є дзвінок, доброго ранку.
Алло, доброго ранку.
Доброго, назвіться, звідкіля ви є?
Мене звати Надія.
Надія, ви справді хочете забрати його?
Я з Дніпропетровської області. Я не знаю, як мені передадуть цього песика з Києва, але я б була б дуже вдячна. У мене шість прийомних собак, всі підкинуті. Я живу біля дороги, ну прямо на, біля дороги Дніпропетровськ-Київ.
Угу.
І кому не, не потрібна яка кішечка чи собачка, підкидають. От ми годуємо семеро котів, шість собак. Це буде сьома собачка, ми будемо дуже вдячні.
Це буде сьома? Ну, ми віримо в те, що життя тих шістьох песиків, які у вас, воно достойне.
Сьома.
Добре, зараз ви не кладіть слухавку. Наші адміністратори, власне, і гості зв'яжуться з вами. А як передати е, цього песика, Бульбаш, ми його назвали Позир, або там ще таке німецьке аристократична назва, прізвисько є. Віддамо його, ну і будемо стежити за його долею, за його життям. Ми вам дуже дякуємо за е, те, що ви сьогодні змогли додзвонитися. Слава Богу, люди є у нас в нашій країні.
Ich habe ich hab elf gerettete Straßenhunde.
У Майи одиннадцать спасенных собак с улицы.
Дякую. У нас була в гостях координатор Поліна Баліцер, в Україні координатор тих акцій, яка яку проводить неодноразово вже в Україні наша гостя, це принцеса Майя фон Гогенцоллерн. Пам'ятайте про те, що людяність, гуманність починається із ставлення, нашого ставлення до тварин. Доброго ранку, новини Т С Н Лідія Таран.
Щоранку на